Усі вітаю на своєму каналі, друзі. П'ятниця. У нас сьогодні немає дощу. Трішки тепліше, ніж вчора, можна так сказати. Ну, ні, ну, як сказати, ну, не так холодно, як прохолодно, як вчора. Але хмарно. Ось курочки, і хочу вам показати, що кроликам вже даю. Потихи... Так, курка. Ех, потихеньку даю вже травичку, молочай вони дуже люблять. Вже росте, тому даємо вітамінки їм. Вітаміни. От так курка. А ви вже їли вітаміни. Вже їли. Не один раз в цьому році. І ось їсть кролик. Я не знаю, коли це все підсохне, тому що дощі і на, на, на наступному тижні. Не знаю, це знову буде болото, але, можливо, якось підсохне і вже буде сухо. Ось, тому що неможливо буде прибрати. Можливо, завтра вранці, завтра вранці стоїть сонечко. В принципі, завтра, можливо, буде ввечері дощ, тому завтра десь мені треба трішки, не знаю, де поприбирати, у кого. Побачимо, яка завтра буде погода. О, навіть сьогодні, дивіться, сонечко виходить. Це добре, що воно виходить. Це тиждень не було. Майже тиждень. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, мені приємно. Дякую, друзі. Тому не забувайте. І потихеньку буду давати кролям уже більше трави, збільшувати поступово. І на трішки сіна, трішки трави, тому що, щоб не відразу так м-м, перехід був з їжі сухої, тобто із сіна на траву. А траву вони дуже люблять. Всі люблять. Е- і курочки, це вітаміни, друзі.
Тому треба давати е, траву обов'язково. Тому що якщо траву, то і будуть красти, краще нестися. Я вже помітив, вони знесли десять яєць за один день. Я не знаю, які, не пам'ятаю, але на цьому чи на минулому тижні. Дуже добре, вже травичка. Якщо є травичка, це дуже добре, то можна давати. Ну, на цьому все. Я вам дякую за перегляд цього відео. Всім миру, добра, до нових зустрічей!